Вітаю вас, шановне панство. Знаходимося ми, значить, на цьому полі, де у нас дослід з густотами. Тут 2 мільйона посіяно, там трохи далі 1,3 мільйона посіяно. Зараз підемо туди. Тобто всі дзвонять, всі питають, що там у нас, яка ситуація, як перезимувало, як буде відходити, що ми будемо робити з пшеницею. Ну, вирішив я, значить, вже подивитися, що ж наша пшениця, як же вона, значить, на це діло у нас відзивається, да? Як вона пережила ці морози, що ж случилось, що ж ми будемо зараз вносити. Амінокислоти спасати треба срочно. Ну, дивіться, що я бачу тут. Значить, на нижньому ярусі бачу, що пішли у нас хвороби. На нижньому ярусі. От. Так, це у нас виходить. Зараз розділимо їх. Тут доща було менше. Бачиш, тут земля вже розсипається. Коріння у нас не вийде подивитися, звісно, но тем не менее. От у нас рослинка це одна. Да, це одна така потужна рослинка. От. Це я одірвав одне чи ні? Ні, це було окремо. Ну, от. <clears throat> От, значить, дивись. Оце у нас, це ще з осені у нас померло. Це теж з осені померло. Прикоренева у нас, в принципі, біла чистенька. Оці у нас от, теж вже починають відмирати. І на них у нас заходить гриби. Тобто у нас вже оці от відмерли. А тут у нас самі головні наші один, два і предфлаговий. Раз, два, три. Це саме головні листи у нас. Цей у нас о, відірвав. Геть чистий, от бачимо. Цей у нас перший той, що теж чистий. Трохи бачимо хлорози. Ну це навіть не хлороз, це восковий наліт. От якщо я його буду Протираю його, і він становиться другого кольору. Це восковий наліт у нас, бо пшеничка захищається від стресової ситуації. Фотосинтезу особо нема. Зараз не происходит. І вона так захищається. Давай подивимося на цей. Тут взагалі щось їх так багато. Раз, два, три. Це вона скине. Три, три, чотири, п'ять. Цей теж скине. Шесть, сім таких. Ну, треба її скидувати буде, якщо це одна рослинка. Ну, хоча, ну от, це одна рослинка, да, сім таких потужних на ній. Де тут її центральний? Давай оцей візьмемо. Оцей візьмемо, от. Розберемо його. Тут також от три листочка, ці всі геть чисті. От наскільки він наріс, от був мороз. От, і наскільки він вийшов. От ще один мороз був. От. Видно. Раз, за день скільки підросло. Навіть коли були приморозки ці. Так, де ж колос наш? Зараз. Ага, от одна. От бачиш, вона должна на 2 сантиметрах бути отут. А ми тут росторегуляцію зробили, вона от коротша стала, товща. От друга. Ось він, я його бачу. Менш виражений, ніж на ячмені там. Ось він. Отакий колосочок. Ну тут і фаза інша, не така, як на ячменю. На ячменю там уже третє у нас міждовузля, тут ще друге міждовузля. Так, ідемо дивимося, що у нас тоді там на той густоті меншій. Тобто ми бачимо, що у нас тут пішла от падалка соняшника, пішла амброзія. От амброзії багато і падалка пішла. В принципі, багатенько, да? А ну, пшеничка вже майже закрила ось у нас міждуряддя. Вже гарно, вона зараз буде стартувати, тобто зараз буде тепла погода, вона буде стартувати у нас. В принципі, я тут не бачу проблем. Будуть сильні проблеми по забур'яненості, я просто сюди ми зайдемо з МЦПА і проконтролюємо цю історію. Тобто тут хватить на таку фазу, умовно, 300-400 грам. Ага, бачиш, тут, от, оце ми перейшли на 1,3 мільйони. Тут густота менша, тобто міждуряддя ще більш не закрите. І тут від морозу вона постраждала більше. Тобто видно, що вона така якась похилена, якась більш якось вона так виглядає.
Стресу більше, ніж у той була. І фаза менша. Тобто тут ми бачимо навіть покрасніння таке, почервоніння. Тобто тут теж, да, тут їй більше досталося. Тут, де була менша густота, пшеничка більш уражена. Коріння, дивись, яке коріння у неї. Це все коріння. Це все одна рослина і це все її коріння. Диви. Набагато потужніше. Тобто, чим краще коріння, чим потужніше, тим вона якісніше відійде від того морозу, що він їй там дав. І я думаю, вона і менше стресує від того. Просто із-за того, що густота менша, менше листя, і сюди більше зайшов той мороз, опустився. І тому вона більш стресанула. Ну тут щось геть багато. От зараз, дивіться, одірву корінь, щоб побачити, що це одна рослина. Або не одна, щоб бути. Порвав їх. Я їх порвав. Ну от видно, що це одна геть рослина. Одна, от я просто одриваю коріння від того. От, була одна рослина. І тут на ній, дивіться, скільки було би, да? Вона, понятно, що ми деяких підживили. От. 1, 2, 3, 18, 19, 20. От 20 штук, ну із них там, ну це я відложив, хочу центральну от якийсь. Із них, мабуть, штук 7 було таких, що продуктивних. От і рахуйте. Оце візьму. Ну, той, кстати, більше, мабуть, був. От, бачите, він уражений, посинів. Але листи чисті геть. Це от від обробки біленьке, оце. Листи чисті. Що перший, що другий, ну нам оці важні. Тут навіть цей нижній теж більш-менш нормальний. Тому я думаю, що тут ми обійдемося без фунгіцида. Він у нас не буде тут запланований. І тут ми щупаємо. Ага, тут от ще менше, от вона тут перше колінце. І от друге. От тут у нас. От, бачиш? Тут ще навіть 31 фаза не пройшла. Бачиш, от колос. От у нас перше межвузля, а от у нас друге, третє, условно, четверте.
Або так, перша, друга, да, тут, наверное. Ну, в общем, от колос. Оце перша, 31 фаза ще. Ще длиться. Тобто тут вона не поспішає нікуди. Там, де конкуренція більша, вона вже в іншій фазі. Тут, де конкуренція менша, вона себе почуває нормально. І фаза менше. Тому і листового апарата менше, і маси менше. Ну, будемо спостерігати. Тобто, як то кажуть, бункер покаже. Нам залишається спостерігати. Будемо спостерігати за бур'яном, може, зайдемо тут поганяємо, ще будемо бур'яни. Але наразі нема ні хвороб, ні шкідників особо. Нормально собі розвивається. Так що всіх запрошую до співпраці. До нових зустрічей. Па-па.